Зараз дядько GPT вам розкаже, як треба залицятись. Було то після операції. Я тоді зламав собі ребро, бо вирішив покататись на дверях з горба. Не питай чого. Самогон і натхнення. Попав у лікарню. Лежу в палаті, під капельницею, трохи під укольчиком, трохи під градусом, бо баба зашила мені пляшку в банку з компотом. І тут залітає вона. В білому халаті, з маскою, очі великі, як у сови, рукавички блищать, вся така, ну, не по-людськи гарна. Я піднімаюсь і кажу: «Ти хто, блядь?» А вона мовчить, тільки голкою взад. Я з переляку і трохи з бажання питаю: «Ти прибулець?» А в голові думки: оце ж воно, кінець світу, зараз забере мене на Нібіру, буде експерименти робити. І що ти думаєш? Через годину я вже з нею в комірчині, дупа гола, шприц валяється, халат на вушах, я кричу: «Я готовий до досліджень!» А вона сміється і каже: «Ти, дід, як не з цього світу, але робиш добре». Прокинувся я на каталці в коридорі. Волосся скуйовджене, халат мій хтось вкрав, на пузі написано маркером «Гуманоїд хум». Лікарі аплодують, санітарки ржуть, а медсестра підморгує. Після того мене боялись навіть інопланетяни, бо я їм у сраку теж шприца загнав би для профілактики. А більше контенту від GPT у Телеграм.